В цьому відео я спробую максимально стисло розказати історію операційної системи Microsoft Windows. Без зайвих слів, давайте почнемо. У 1981 році Microsoft, тоді ще відома завдяки такій ОС, як MS-DOS, вирішила зробити графічний інтерфейс для неї, і через 4 роки у світ виходить Windows 1.0. Популярність вона здобула невелику через повільну роботу та порізану багатозадачність. Але початок було покладено, і вже через 2 роки вийшло продовження Windows 2.0, де з'явився робочий стіл, а інтерфейс перестав бути просто розтягнутим провідником на весь екран. Але на тлі конкурентів вона так і залишалася примітивною та сильно обмеженою. Ще в середині 80-х Microsoft приєдналася до розробки операційної системи від IBM, OS наполовину, але через різні погляди на продукт компанії розійшлись, а паралельно з цим вийшла Windows 3.0, у якій сильно змінився інтерфейс, і вона могла працювати з більшою кількістю оперативки. 3.0 стала першою широко використовуваною версією, але через те, що з'явилася тенденція на мультимедійні ПК, вона почала втрачати актуальність. Через рік випустили версію 3.1, в якій з'явилась підтримка мультимедійного обладнання, та й за підсумком вона стала популярнішою. Після повного відходу від ОС наполовину, Microsoft, маючи певні напрацювання, створили Windows NT 3.1, першу повноцінну 32-бітну вінду на новому ядрі NT. Вона призначалася для робочих станцій і серверів. Як і всі наступні версії NT до 2000 року, вона використовувала інтерфейс від домашніх систем, у цьому випадку від Windows 3.1. Трішки пізніше вона отримала продовження NT 3.5, сенс якого полягав у прискоренні роботи системи. Після випуску 3.1 в Microsoft зрозуміли, що споживча вінда повинна бути більше, ніж якоюсь частиною MS-DOS, і прийшла ідея над об'єднанням цих двох продуктів в один. Так в 1995 році і з'явилася Windows 95, в якій значно оновили інтерфейс і з'явилася система Plug and Play, через що не доводилося вручну встановлювати і налаштовувати драйвера пристроїв. Її ядро базувалося на MS-DOS, що було як плюсом, так і мінусом. Система мала зворотну сумісність зі старим софтом, але водночас стабільність системи сильно страждала. На щастя, це не завадило їй стати культовою ОС. Паралельно з цим у 96-му році вийшла ще одна система лінійки NT Windows NT 4.0, в якій додали інтерфейс від 95-ї вінди. У 1998 році вийшла Windows 98, логічне, але не зовсім вдале продовження 95-ї. З важливого в неї додали підтримку порту AGP, це порт для тодішніх відеокарт, якщо що, і поліпшену підтримку USB. Але вона була не дуже в плані стабільності. Навіть під час її презентації вона примудрилась впасти в синій екран. Після такого раптового конфузу Microsoft уже замислювались припинити роботу над ядром 9X, але трохи згодом вони випустили друге видання 98-ї, в якій виправили більшість проблем, і вона стала досить популярною.
Наприкінці 90-х, початку 2000-х Microsoft почали відмовлятися від слідів MS-DOS у своїх системах і потихеньку впроваджувати споживчий ринок на ядро NT. У 2000 році вийшла Windows 2000, чергова ОС на NT-шному ядрі для корпоративного сегменту. Але крім цього, в неї була редакція професійна, яка розраховувалася і на звичайних досвідчених користувачів. Також була і спроба створити першу домашню Windows на ядрі NT, але її відклали на користь операційки на основі 9X Windows Millennium Edition. Порівняно з попередніми 9X системами вона не надто змінилася, хіба що отримала зовнішній вигляд від 2000-ї та мала заблокований режим DOS, але в плані стабільності система могла крашнутись за власним бажанням, а збоїла вона частіше, ніж нормально працювала. Одним словом, жах. Після провалу ME Microsoft зрозуміли, що настав час переносити споживчий сегмент на архітектуру NT. Тому в 2001 році вийшла легендарна Windows XP. Система отримала новий інтерфейс Luna, який був дуже красивим, а також через нове ядро зросла стабільність. ОС була заточена не тільки під старожилів Вінди, а й під користувачів, які тільки-тільки знайомляться з ПК, через що вона завоювала величезну популярність і стала культовою. У 2003 році відбувся вихід Windows Server 2003, який ознаменував поділ лінійки Windows на дві частини для споживчого і корпоративного сегменту. Після цього паралельно з основними релізами виходили і серверні версії. Після такого прориву Microsoft зрозуміли, що треба робити щось абсолютно нове для того, щоб переплюнути успіх XP. Через довгих 5,5 років і навіть не з першої спроби у 2007-му було випущено Windows Vista, систему, в якій був зовсім інший доволі гарний інтерфейс Aero та покращені функції безпеки. Але було одне але – вимоги, а також доволі значні баги в системі. Більшість користувачів була більш зацікавлена в тому, щоб і надалі залишатися на тоді ще актуальній XP. Загалом Vista стала провалом, хоч і не зовсім справедливо. Щоб якось виправити ситуацію з Vista, через 2 роки вийшла Windows 7, в якій виправили недоліки і баги, трохи переробили Aero і поліпшили продуктивність на старих ПК. Після такого підгону юзери не залишилися байдужими, і система набула величезної популярності, успішно підмінивши Windows XP. Після цього Microsoft вдарилась в експерименти і хотіла адаптувати Windows до пристроїв із сенсорним екраном. У 2012 році вийшла Windows 8 з інтерфейсом Metro. Система орієнтована на сенсорне управління і UWP-додатки, але вона так і не знайшла популярності у користувачів ПК. Критика викликала необхідність випуску оновлення 8.1, яке частково відновило звичну функціональність, але не змогло повністю виправити ситуацію. Після невдалого експерименту з Windows 8 Microsoft повернула більш звичний інтерфейс у новій версії Windows 10.
Чому не 9? На їхню думку, назва 10 була більш підходящою. Випущена в 2015 році, система об'єднала в собі звичну структуру і нові кросплатформні функції. Вона отримала величезну популярність, але водночас її часто критикують за велику кількість зайвих служб. Спочатку майкри планували, що десятка стане останнім релізом, і замість нових версій Windows 10 буде періодично оновлюватись. Але після зміни керівництва плани змінились теж. Крім того, залишилися напрацювання від скасованої планшетної версії десятки 10X. Тому в 2021 році вийшла Windows 11, остання версія вікон на даний момент. Вона принесла в систему новий інтерфейс, перероблений провідник та контекстне меню, і Copilot, нового асистента з функціями штучного інтелекту. Прийняли її спочатку не дуже тепло через системні вимоги, але на момент 2024 року відношення до неї стало плюс-мінус адекватним. Дякую за перегляд. Я буду дуже вдячним твоїй вподобайці та підписці. До нових зустрічей!